Ну а зараз з нами на зв'язку Віталій Капранов, письменник, видавець. Пане Віталію, вітаємо із Днем Соборності.
Вітаємо вас.
Доброго здоров'я! Всіх вітаю з Днем Соборності навзаєм і всю Україну у ваш, в вашій особі і в особі нашого марафону.
Пане Віталію, пане Віталію, от ми сьогодні впродовж ефіру говоримо не просто про свято, так, про його важливість, про його значення.
Дякуємо.
Це не та подія, яка відбулася там багато років тому. В чому саме сьогодні є актуальність? І чи усвідомили от ми, як українці, як нація вже сучасна, нова, яка зараз проходить таке випробовування війною, що День Соборності – це не просто формальна дата?
Абсолютно згоден з вами, це не просто формальна дата, і, на жаль, більшість з нас не усвідомлює, чому цей день називається не День Злуки, наприклад, а День Соборності. Справа в тому, що сьогодні ми, по-перше, святкуємо дві дати. Рівно двадцять другого січня було проголошено четвертий універсал, тобто незалежну Україну, це наш перший день незалежності. А відповідно за рік вже відбулася злука, тобто це День незалежності перший плюс День Злуки. Не дарма він названий Днем Соборності. Адже що таке соборність? Бо о, ми говоримо, соборність – це якась абстрактне явище, а соборність насправді це ефект, коли всі разом творять одну єдність. Ну от якщо згадати символ віри, там написано, що вірую в єдину святу апостольську соборну церкву. Що це означає? Що всі віряни разом, тільки разом, всі утворюють оцю церкву, яка є тілом Христовим на землі. От за аналогією, Україна соборна – це означає, що я, ви, всі наші глядачі, всі, хто в Укра... відчуває себе українцем, це все і є Україна. Розумієте, в чому справа? Ми всі разом є Україною, тобто навіть незалежно від того, де ви зараз знаходитесь і де ви живете.
Угу.
І він підкреслює, що Україна – це не шмат території, огородженої парканом. Бо, бачите, територія – це така штука, що вона може бути там піддана обстрілу, а це інформаційна єдність. Цей день, як це не дивно, нас говорить, що Україна – це те, що діється у тебе в голові. Україна – це те, що діється у тебе в смартфоні, у тебе в комп'ютері, у тебе, не знаю, в Фейсбуку чи де ти там в соцмережі. От, от це і є Україна. Тому якщо ти хочеш, щоб Україна була справжньою українською, то ти повинен передусім почати з свого смартфона, свого телевізора, свого Ютуба, свого Фейсбука. От про що соборність, розумієте? А зовсім не абстрактні, історичні чи не історичні.
Угу.
Соборність – це неймовірно актуальна річ, тому що вона нам сьогодні розповідає, як нам, кожному, навіть без зброї в руках, навіть не на фронті, як кожному з нас боронити, будувати і, і відроджувати Україну. Тобто починаючи з себе особисто.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Починати потрібно з себе. З цим не посперечаєшся. Для когось ось цей титанічний сув відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з створення першого ланцюга єдності. А от до вас питання. Ви брали хоч раз участь в цих ланцюгах єдності? Можливо, ви пам'ятаєте саме той тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, що ви відчували тоді?
Ви знаєте, в дев'яностий рік ми якраз зустріли в Росії, як це не соромно. Ми жили в Москві десять років, щоправда, на вулиці Івана Франка. Але от наша діаспора тодішня, московська, українська в Москві, яка більшістю зараз в Україні знаходиться, от у нас це тоді було дійсно велетенське свято. Ми, правда, не ставали ланцюгом, але ми прискіпливо здалека, як могли тоді, інтернету не було, все було тільки в програмі, як там, «Время», здається, вона була, да?
Так.
І, і в всяких газетах, але ми дуже прискіпливо, такі, знаєте, напівпідпільно все це діло, тому що ти ж так чи інакше в ворожому оточенні, і ти ж розумієш, що воно вороже. Просто тут в Україні не розуміли, що це оточення вороже, а ми розуміли, бо ми в ньому були щодня. Ми бачили ставлення до себе як до українців і розуміли, що рано чи пізно все це виліться от в такий от конфлікт відкритий, велетенський, збройний, який у нас сьогодні є. Тому оце от щемке відчуття того, що ти не один, що є з тобою ще ціла країна, от відчуття причетності до великих процесів, коли ти розумієш, що це не просто так, ти не якийсь там, не знаю, діаспорянин чи що, що ти є от частиною, вернусь назад до цієї тези, оцієї самої соборної України, що ти твориш Україну, навіть сидячи от там з друзями і обговорюючи ці питання. Це ні з чим не порівняно. Ти, ми тоді вперше відчули себе частинкою нації, бо саме оце от відчуття того, що ти тримаєш за руки таких самих українців, як ти, і разом ви творите націю, от це те, що ми от уже скільки років несемо в собі і намагаємось передати.
Так. Я, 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 я собі уявляю, пане Віталію, як ви відчували, наскільки гостро, перебуваючи на той час в російському підпіллі, назвемо це так. Дякуємо вам. Віталій Капранов, письменник і видавець, був в марафоні «Єдині новини».